Доброго дня! Тема відео – комерційні банки. Що таке комерційний банк? Комерційний банк – це кредитна компанія, яка надає різноманітні банківські послуги фізичним і юридичним особам. Роботу комерційних банків контролює і регулює Національний банк України. Для ведення банківської діяльності потрібна ліцензія. Компанії і організації звертаються до комерційних банків за розрахунково-касовим обслуговуванням, кредитами, зарплатними проектами, видачею корпоративних карток, документарними послугами, валютним контролем і іншими операціями. Для приватних осіб банки надають кредити, розрахунково-касові послуги, випуск карток, розміщення вкладів. Дохід банків складається з грошей за оплату проведення операцій, це так звані комісії, і різниці між отриманими відсотками за кредитами і виплаченими відсотками за депозитами. Дякую за увагу.